Найпростіший рецепт приготування помідорів шматочками у власному соці. Смачнюща універсальна заготовка, яка підійде для приготування безлічі підлив, засмажок, до борщу, овочів, спагеті, картоплі та до м'ясних страв. Смак нічим не забитий, і в рецепті я використовую тільки натуральні складники. Цей рецепт зберігає томати з природнім натуральним смаком та кольором. Заливаю помідори окропом. Хочу спростити собі роботу, і ось помідори заливаю окропом, аби потім їх почистити, і шкірочка легенько відставала. Спочатку в окріп їх на хвилин п'ять, а потім в крижану воду. Від перепаду температур шкірочка полопає і гарно посходить з помідор. Коли помідори прогрілися, з гарячої води опускаю їх у холодну. На деяких шкірочка вже полопала і сама відходить. Ось. Помідорки очищаю і вирізаю ось цю плодоніжку. Помідори всі очищені. Тепер нарізаю їх на кубик. Нарізаю ось таким крупненьким кубиком. І таким чином перекришую всі помідорки. Беру казан і тушкувати помідори буду в казані. До помідор нічого не додаю. Коли я їх різала, вони достатньо пустили соку. Ось сік. Все. Вони будуть тушкуватися у власному соці. Накриваю кришкою та дам закипіти. Помідори закипіли. Я їх не буду мішати, не буду їх ламати. Хай собі так помаленьку киплять. Єдине, що ось цю пінку потрібно збирати. Накриваю кришкою і буду тушкувати на маленькому вогні. Ще до помідорів додам три болгарських перчини на казан об'ємом вісім літрів.
Зараз перець літній, ароматний, додасть гарного смаку помідорам. Дуже запашний перець. М'ясистий, запашний, яскравий. Помідори прокипіли ось так півгодини. Я їх не мішала. Вони всі ціленькі, так і є. Тепер додаю сюди перець. І на казан вісім літрів я додаю дві такі пласкі ложки солі. Легенько перемішую. Ось скільки соку помідори впустили. Накриваю кришкою і буду далі варити. Помідори прокипіли півтори години. Тепер розливаю їх по баночкам. Баночки та кришечки стерилізовані. Закриваю в невеличкі баночки, ось такі півлітрові, трьохсотграмові, аби вистачило на один раз. Наприклад, засмажку до борща чи якусь іншу засмажку чи соус. Все готово. Ну ось, як бачимо, нічого не пригорає, не пристає. І помідорки я перемішувала всього один раз. Тепер баночки я ось так пледиком вкутаю, аби вони повільніше охолоджувалися.
Ця смачна універсальна заготовка з томатів та перцю у власному соці стане вам у нагоді у зимовий період, наситить страву яскравим літнім смаком та кольором. Це найкращий рецепт зберігання томатів на зиму з натуральним, нічим не забитим смаком. Ну а з магазинними в бляшаних банках їм не порівнятися. Домашні набагато смачніші. Тож готуйте на здоров'я, тут немає нічого зайвого.